Я працював у цеху контрольно-вимірних приладів автоматики. І от треба було цех представити на свято, от, і треба було якийсь вірш написати. Ну, от, і десь був такий вірш про комбінат, і завершився він такими словами: «Росте завод, що хліб культури країні дає, а разом з ним зростає стародавнє місто моє». То було 70, 80 роки. Ну, от, цей. А взагалі-то я пишу, коли треба писати і так далі. Бо поезія, вона дійсно деколи від душі йде, а деколи по потребі. Тут цей, а деколи вона і мука є. Пам'ятаєте, в Шевченка є такий вірш. Давно це діяло ще в школі, таки за вчителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, та-та-та-та. От, і все через того п'ятака, що вкрав маленький у дяка, отак Господь мене карає. От то такий був, я вважаю, що такий стимул був Шевченка. А в мене от є якась подія, значить, треба якийсь вірш написати. Саме легше трохи виходили такі вірші, як Коломийки. Навіть коли приїхав наш Папа Римський, я теж написав Коломийку про Папу Римського. От, і десь там були такі слова. Каже папа до шпаде, щоби росли діти, так давайте ж, молодиці, немовлят родити. Немовлят родити, як та купа мала, щоби наша Україна вовік не пропала. Колись навіть Григорій Сковорода, він також так на папері літери зростають, і це вже зошити, журнали і книжки, усе, що творять люди, і самі читають. Звертаюся до всіх, любіть папір, як цивілізації, як нашої цивілізації дитину. Використовуйте його, і коли треба, дріть, та не робіть із нього попелу і диму. Здавайте макулатуру. От, коли сапати дуже цей, то сапаєш, сапаєш, а крутиться, йдуть, йдуть.
А вірші йдуть.
Або я велосипедом їду з дачі, то якщо от ще дорога там півгодини, то...